Художник і скульптор Леонтій Костур презентував свої нові роботи в Сумській міській галереї. Ця виставка має назву «Велика риба».
Я завжди <clears throat> вибираю назву виставки з назви якоїсь одної картини. І в даному випадку картина «Велика риба» – це <clears throat> мої спомини з Великого Новгороду. І от там найбільше, як би сказати, вражало, крім того, що це історичне місто, дуже вкусна риба. От. І це я таку собі, як би сказати, пам'ять.
Майже всі ці роботи створені митцем упродовж минулого року. Всього в експозиції виставки шістнадцять картин, виконаних в техніці графіка на полотні.
Після подорожчання скла, рамок стало вигідніше малювати на полотні, чим на бумазі. Тому що намалювати на бумазі одне, а оформити це десь вісімсот тисяч гривень одну роботу. Тому я вирішив, що на полотні мені легше оформити, от, бо в мене є майстерня, от, полотно легше дістати, от, і воно в великих розмірах, графіка теж непогано виглядає.
Донька Леонтія Костура Ганна каже, що всі образи для своїх робіт митець створює підсвідомо.
Тут логики даже такой нету, тут вот что ему, какой образ в голову пришел, он и рисует. Что-то родное, что-то на тему Библии. Я как раз сейчас изучаю Библию и нашла много общего. Правда, он Библии не читал, но все равно по интуиции находит, потому что все это от народа.
Його роботи, вони досить цікаві, вони неочікувані кожного разу, причому неочікувані як його картини, і також як його скульптури. Да? Це такі витвори мистецтва, які дійсно заставляють замислитися.
Я надихнулася, тому що, ну, декілька годин назад мені просто були не дуже гарні новини, і я прямо чувствую, що я вдихнула якусь енергію, силу, мені дає оце е, мистецтво людей, які нас надихають.
Побачити графіку на полотні від Леонтія Костура в Сумській міській галереї можна до п'ятого лютого. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.